Скажемо слава нашому Господу. Господь продовжив життя наше, милість обновив над домами нашими. І ми сьогодні всі перед лицем нашого Господа. Сьогодні будемо виконавцями заповіді Господньої. Він допоміг нам дожити, і ми все по Писанню. Бо кожного разу, як будете їсти хліб цей і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Ісус Христос ще не прийшов, не забрав свою улюблену невісту. І ми продовжуємо це робити. І я прочитаю перед тим, як ми будемо молитися, Слово Господнє. Чомусь я вчора і ранком, і вечором до євреїв читав, і сьогодні послання до євреїв хочу прочитати із 10 розділу до євреїв, із 19 вірша я прочитаю. Тут стоїть наголос на братів, але ви, сестри, також приймайте для себе. Читаю 19 віршик із 10 розділу послання до євреїв. Отож, браття, ми маємо відвагу, тобто російське слово дерзновення, входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку Він обновив через завісу, цебто через тіло своє. Маємо і великого священника над Домом Божим, то приступаємо щирим серцем, чуєте? У повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та омивши тіла чистою водою. От такими словами Господь сьогодні просто нагадує нам, звертається до нас, що ми маємо відвагу, ми маємо дерзновення входити в святиню кров'ю Ісусовою. Слава Господу! Бачимо, яку велику силу має кров Ісуса Христа і ціну велику, що ця пролита кров Ісуса Христа на Голгофському хресті, вона дарує свобідний вхід всім віруючим оці страждання і смерть Сина Божого Ісуса Христа. І коли я так розмишляв над цими словами, зараз воно мені знову прийшло. Тоді, коли Ісус Христос розп'ятий на хресті, з двох сторін два розбійники, і один скористався цим свобідним ходом. Алілуя! Який сказав, що ми достойні, а цей жодного зла не вчинив. І ми бачимо там, оця сила крові, вона вже спрацювала. І було сказано йому, коли він сказав до Ісуса Христа, звернувся: «Згадай мене, коли будеш в царстві своєму». Знаєте, він повірив, що це цар, і цар страждає, невинний, святий, за таких, як я, як ми, грішні. Він навіть сусідові своєму, з яким, можливо, разом чинили гріх, вбивство, Він казав: "Ти би Бога побоявся, він жодного зла не вчинив. Ми тут достойно засуджені". І він просить: "Згадай мене, Господи, коли будеш в царстві своєму". І дуже таки, знаєте, благодать спрацювала, і вона сьогодні працює. Мир і благодать да умножається і на цьому місці. Сьогодні будеш зі мною в раю. Алілуя! Отакий наш Господь. І просто Він залишив заповідь для всіх своїх послідовників, щоб вони згадували про його муки і страждання, бо там була звершена і заплачена ціна за всіх, оця ціна Агнця Божого, ця кров Сина Божого, яка дає і дала свобідний вхід в цю нова ця дорога. Ісус Христос являється цією новою і живою дорогою. Насправді, брати і сестри, ми з вами щасливі, і тому сьогодні так хочеться, щоб ми, знаєте, в трепеті стояли перед лицем нашого Господа і славили ім'я Його. І Він хоче цього, щоб ми цінили. Ми приєднаємося просто всього-навсього до тих, які сьогодні славлять, до цих небесних прославлень, які там постійно лине оця хвала і день, і ніч. Свят, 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 Господь Вседержитель. Алілуя! Давайте поклонимося, піднявшись на наші ноги, ми будемо молитися і славити ім'я нашого Господа. Амінь.